Пані Валентина з Бахмута. Виїхали разом з донькою та онуком ще в дві тисячі двадцять другому. Жінка розповідає, дізналася, що на вулиці Тернопільській, тридцять дріб один можна отримати постільну білизну.
Перший раз я не чула про цю допомогу, побачила тільки зараз. Зареєструвалася і прийшла. Ну, якось виживаємо. Допомагають знайомі, вже є знайомі. Дуже хочу додому, ну як буде.
Для того, щоб отримати допомогу в громадській організації, при собі потрібно мати довідку В П О та паспорт. Наразі тут забезпечують найнеобхіднішим українців, котрі виїхали з рідних домівок за останніх півроку. Ольга допомагає їм як волонтерка.
Колись прийшла за допомогою, запропонували поволонтерити, і так ось тут уже майже півтора роки працюю. Зараз з Покровська дуже багато їдуть людей, от і сьогодні були з Покровська, з Константинівки приїжджають, так. З Курахова сьогодні жінка була, теж ось тільки-тільки місяць назад виїхала, сиділи там до останнього, але вони кажуть, що сидять до останнього, поки є житло. У мене є брат, який досі сидить, досі сидить, вже два з половиною роки живе у підвалі. Зв'язку нема, води нема, газу, світла немає, будинку нема, але він сидить.
Волонтери планують роздати сто наборів постільної білизни, на інших локаціях іще сто ковдр та сто подушок.
Сьогодні в нас роздача допомоги постільної білизни від Nova Ukraine, які допомагають вимушеним переселенцям. Подушки це на Франка вісімнадцять або Мазура вісімнадцять дроб два одіяло. Реєструємо по Google формі, людина реєструється. От сьогодні в нас зареєстровано тридцять троє чоловік. В основному люди, які тільки-тільки от евакуювалися, які дуже мають потребу. Ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої години.
У пункті роздачі території Добра Поділля працюють дев'ять волонтерів, усі з інших міст України. В приміщенні на вулиці Тернопільській є власний банк одягу, куди можна прийти та обрати, зокрема, теплі речі. Облаштували й кімнату психологічної підтримки. Хмельничанин Панас Панченко прийшов поголитися.
Якщо потрібна якась термінова допомога, то вони якісь інші справи навіть залишають і пацієнту все надають. Приніс деякі речі постирати, і вони, бачите, зробили. Як питають, скільки років, то я кажу, що до ста залишилось тільки шістнадцять.
Раз на місяць територія Добра Поділля також допомагає вимушеним переселенцям, малозабезпеченим і пенсіонерам продуктовими наборами. З початку повномасштабної війни це вже понад шістдесят тисяч пакунків. Роздача постільної білизни для зареєстрованих триватиме й наступного тижня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.